Жінки мають бути меркантильними. Коли я чую від чоловіків фразу, що всі жінки меркантильні, я дивуюсь від того, яке негативне забарвлення вона несе. Настільки, що багато дівчат у світі бояться заявити про свої бажання. І коли до мене на консультацію приходять та питають: Юля, а бути меркантильною – це нормально? Я завжди відповідаю так і ще раз так. Хотіти гарного життя, бути амбітною – це хороша мета і немає нічого поганого в тому, що ви хочете багато. Проблема настає тоді, коли ви хочете, щоб ваші «хочу» виконував для вас ваш партнер. Ось це вже нездорове бажання. Ваш партнер не Аладдин, який прийшов у цей світ, щоб виконувати ваші побажання. Аладдін у вашому житті – це ви. Тому якщо вам чоловік каже, що ви меркантильна, сміливо можете відповідати так, я люблю гроші і хочу жити яскраве та наповнене життя. І я готова для цього розвиватися та рости. Можете слідом ще поставити зворотні запитання. А ти проти гарного, яскравого та розкішного життя?